Попри прогнози євроскептиків, Євросоюз все-таки залишить режим економічних санкцій проти Росії, аж поки в Україні не настане мир. Про це повідомив президент Європейської ради Дональд Туск у четвер за результатами першого засідання Європейської ради у Брюсселі.
Leaders decided to align our sanctions regime to the implementation of the Minsk agreements brokered by Chancellor Merkel and President Hollande.
Лідери країн ЄС вирішили пов'язати режим санкцій із імплементацією мінських домовленостей, ухвалених за посередництвом канцлера Німеччини Ангели Меркель і президента Франції Франсуа Оланда.
The European Council agreed that the duration of economic sanctions will be clearly linked to the complete implementation of the Minsk agreements, bearing in mind that this is only foreseen by the end.
Європейська рада схвалила рішення, що тривалість економічних санкцій буде чітко пов'язана із повною імплементацією мінських домовленостей, маючи на увазі, що цей процес триватиме до кінця 2015 року.
Польський політик наголосив, що Європейська рада готова за необхідності ухвалити у цьому зв'язку додаткові рішення.
When it comes to energy security,
Ми продовжуємо підтримувати виконання Україною програми реформ, у тому числі фінансово.
all of
У той же час з ініціативи Москви відбулось закрите засідання Ради безпеки ООН. На ньому країна-агресор заявила про невиконання мінських угод
Le résultat du
Севера, северо-востока, из мест, которые находятся под контролем вооруженных группировок.
українською стороною і, попри численні докази своєї військової агресії, намагалась переконати світ, що саме Київ порушив підписані домовленості.
Позвольте мне заявить о решительном с минскими договоренностями от 5 и 19 сентября 2014 года.
Необхідність такої зустрічі постпред Росії при ООН Віталій Чуркін пояснив нещодавнім рішенням Верховної Ради України відкласти введення особливого порядку самоврядування на Донбасі до проведення там виборів за українськими законами.
В Донбассе не так давно была
Будь ласка.
У цьому зв'язку Росія намагалася проштовхнути в Раді безпеки ООН вже другу резолюцію своєї версії з приводу
Général aux droits de l'homme. Il en
Pour conclure, Monsieur le Président.
буцімто виконання мінських угод, деталі якої наразі не розголошуються.
1 миллиарда долларов на оснащение и обучение украинских войск.
Нагадаю, першу резолюцію по нашій державі, запропоновану Москвою, Радбез ООН ухвалив одноголосно на позачерговому засіданні 17 лютого.
По имеющимся данным, в эти дни в Львовскую область перебрасывается 300 военнослужащих Соединенных Штатов, которые будут обучать.
Рада ЄС знову зустрінеться сьогодні, аби завершити свої переговори, переключаючи свою увагу на ситуацію в Лівії та Тунісі.